Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. З самого ранку приходить інформація про можливі удари по території прикордонних з Україною регіонів Російської Федерації, які нібито здійснюються за участю російських добровольців. Достеменної інформації про те, що дійсно відбувається у населених пунктах, прилеглих до російсько-українського кордону, не так вже й багато. Але кожен охочий може сам подивитися на ранковий виступ очільника адміністрації Білгородської області В'ячеслава Гладкова і переконатися, що у губернатора цього регіону Росії була безсонна ніч, втім, як і у очільника Курської області Старовойта. Обидва губернатори, звичайно, намагаються переконати мешканців Курської і Білгородської областей про те, що все під контролем і ніяких проблем не виникає. Як то кажуть у російському політичному керівництві, все йде за планом. Однак навряд чи можна назвати запланованим удар безпілотника по адміністрації Білгородської області, після чого від її назви на фронтоні залишився лише спогад, чи перехід шкіл у Курській області на онлайн навчання. Стало очевидним найголовніше, що сама система захисту кордону у Російської Федерації, незважаючи на 2 роки війни з Україною, м'яко кажучи, залишається дирявою. І це при тому, що вже були рейди у прикордонні райони Білгородської області. Складається враження, що російське керівництво все одно зухвало не вірить, що територія Росії може бути атакована під час російсько-української війни. Що у Москві залишаються в логіці так званої спецоперації, яка, звичайно ж, має відбуватися на території України або окупованих українських земель. А самі громадяни Російської Федерації під час війни на винищення мають насолоджуватися миром і не помічати жодних наслідків російсько-української війни, принаймні перед так званими виборами президента, які насправді є плебісцитом довіри російському очільникові Володимиру Путіну та його курсу на багаторічну війну із сусідньою країною та можливий екзистенційний конфлікт із цивілізованим світом, до якого вже готуються Збройні сили Російської Федерації і який підгрівається російською офіційною пропагандою. Але так, як запланував собі Володимир Путін, звичайно ж, не буде.
Як бліцкріг, який був запланований російським очільником на лютий-березень 2022 року і мав привести до ліквідації української державності, закінчився фіаско його організаторів, так і війна, звичайно, наступними роками буде відбуватися не тільки на території України, але й на території Росії. І, до речі, мова йде не тільки про прикордонні регіони Російської Федерації, не тільки про Білгородську і Курську області, які разом із іншими прикордонними регіонами, а також із окупованими регіонами самої України, були перетворені російським політичним і військовим керівництвом на справжній плацдарм по поступовому знищенню сусідньої країни. Ні. Звичайно ж, зараз можна говорити і про атаки українських безпілотників на нафтопереробні заводи Російської Федерації. І, як можна зрозуміти, ці удари по паливних об'єктах у Орловській та Нижегородській областях є серйозною проблемою для енергетичної системи Росії, тим більш з урахуванням того факту, що це практично у 400 кілометрів від російської столиці Москви, де і ухвалюється рішення про подальший хід бойових дій, і від настроїв населення якої, як відомо, залежить стабільність всієї Російської Федерації. Адже за великим рахунком саме Москва диктує Росії, якій бути країні у наступні роки і десятиріччя. І керівництво регіонів Російської Федерації доводиться визнавати факт ударів. Гліб Нікітін, очільник адміністрації Нижегородської області, повідомив про удар по об'єкту паливно-енергетичного комплексу, атакованого безпілотними літальними апаратами. Губернатор Орловської області Андрій Кличков повідомив про удар безпілотниками по об'єкту паливно-енергетичного комплексу. А російські інформаційні агенції повідомляють про пожежі після цього нападу. Ну і таким чином можна говорити, що ситуація дійсно дуже неприємна. І для В'ячеслава Гладкова, який стежить за можливими бойовими діями на території Білгородської області і побоюється зайти до будинку власної адміністрації, і про Романа Старовойта, губернатора Курської області, який тепер розповідає і про безпілотники, і про можливі бої біля селища Тьоткіна, і для Гліба Нікітіна та Андрія Кличкова, які тепер шукають наслідків удару безпілотників і того, як гасяться пожежі на паливно-енергетичному комплексі Російської Федерації, і навіть до мера самого Столичного міста, до мера Москви Сергія Собянина прилетів безпілотник, який був знищений, за його словами, над Раменським районом російської столиці. Так що це, можна сказати, масштабна атака саме по території Російської Федерації. Комбінована атака, яка включає в себе як бойові дії у прифронтових регіонах, так і удари безпілотниками по паливно-енергетичному комплексу Росії. І ми маємо розуміти, що кожна зруйнована російська нафтобаза, кожний зруйнований нафтопереробний завод – це не тільки удар по інтересах російського населення, яке, звичайно, має на власній кишені і на власному добробуті відчути результати цієї війни, але й удари насамперед по російським збройним силам. Тому що чим менше у Росії буде ресурсів для російської армії, чим менше буде можливостей для її матеріального забезпечення, тим швидше російське керівництво усвідомить безперспективність довгої війни на виснаження для самої Російської Федерації. Ну і навіть якщо такого усвідомлення не відбудеться найближчим часом, принаймні росіянам доведеться відмовлятися від наступу на українські території, від ідеї окупації нових українських земель та їх подальшої анексії. А ми з вами маємо пам'ятати, що такі плани у президента Російської Федерації Володимира Путіна є, і свою наступну каденцію на посаді президента Росії Путін збирається присвятити насамперед, це задача номер 1, номер 2 і номер 3, знищенню України та інших колишніх радянських республік. А наша задача – зірвати ці плани Путіна, який вже у 2030 році хоче бути власником і господарем нової союзної держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Хай спочатку згасить пожежі під Орлом і Нижнім Новгородом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!